Фредерик Браун. АРМАГЕДОН. Переклад Студія Kalidor. Все це сталося у Цинциннаті. Не де-небудь, а саме в Цинциннаті. Що можна сказати про Цинциннаті? Це, звичайно ж, не центр Всесвіту і навіть не столиця штату Огайо. Просто тихе провінційне містечко, нічим не краще і абсолютно нічим не згірш будь-якого іншого. Навіть представники місцевої торгової палати самокритично стверджують, що він не претендує на світове значення. І те, що Великий Джеббер, яке ім'я, га? Те, що Джеббер Великий виступав саме в Цинциннаті у критичний для всього світу момент, це було просто співпадіння. Звичайно, якби ця історія стала відома усім, то Цинциннаті миттєво отримав би світову відомість, а малюк Гербі – славу Супермена або, в крайньому випадку, Георгія Побідоносця. Але ж справа в тому, що ніхто із мимовільних свідків, глядачів, що були присутні на виставі мага у театрі, і навіть сам головний учасник цих подій, маленький Гербі Уестерман, нічого не пам'ятають про те, що відбулось. Хоча у нього лишився речовий доказ – новий водяний пістолет. Гербі так захопився виступом мага, котрий показував черговий номер своєї програми, що навіть забув про свій новий водяний пістолет, котрий лежав у кишені. Пістолет було куплено зовсім нещодавно, дорогою до театру, і Гербі довелося докласти чимало зусиль, аби примусити батьків пройти по Вейн-стріт, де знаходився базар. Проте зараз Гербі забув про все. Він слідкував за фокусником на сцені. Вираз його обличчя був поблажливий. Протикування наскрізь карт не було для нього таємницею, він теж вмів це робити. Вочевидь, великий маг користувався картами «зменшена модель», що продавалися в комплекті з магічним ящиком. У всякому випадку Гербі працював саме з ними, оскільки вони підходили по розміру для руки дев'ятирічного хлопчика. Те, що було видно, як провертається карта в його руці, абсолютно не засмучувало Гербі. Це не суттєва деталь.
На сцені ж Джеббер Великий демонстрував проколювання семи карт одночасно. А це, як знав Гербі за власним досвідом, потребувало великої сили і гнучкості пальців. Похитавши головою в знак схвалення, Гербі пригадав, яким буде наступний номер програми, і тому торкнувся до мами поруч з собою. «Мам, попроси у тата носовичок». Відволікаючий маневр було задумано і виконано чудово. Мати ще тільки поверталася до батька, а Гербі вже скочив і кинувся у прохід. Одного разу Гербі вже бачив цю виставу і знав, що після виконання наступного фокуса магу буде потрібен помічник із зали. Минулого разу Гербі не повезло, він був десятим з усіх бажаючих. Тому сьогодні він намагався виключити всі випадковості. Можливо, мама й дозволила би, а може й ні. В таких питаннях не варто покладатися на батьків, оскільки їх думки непередбачувані. Тому він і влаштував цей відволікаючий маневр з носовичком. «Хто хоче піднятись на сцену?» – закінчив фразу фокусник, а нога Гербі уже стояла на першій сходинці. За його спиною почулися розчаровані зітхання, коли він з посмішкою піднявся на сцену. Фокус із трьома голубами був чи не єдиним, секрет якого Гербі ніяк не міг розгадати. Швидше за все, у ящику було потаємне приміщення, але де? Якщо ж він зможе розгадати цей трюк, коли буде тримати ящик, то потім йому залишиться лишень збирати захоплення друзів. Звичайно ж, Гербі не збирався розвінчувати мага, про це не могло бути і мови. Він теж був магом і знав, що таке професійна етика. Так що колега міг бути впевненим, його секрети будуть не розкриті. З довірливою посмішкою Гербі підняв голову назустріч магу. Проте посмішка згасла, і він мимохідь здригнувся, зустрівшись очима з фокусником. Зблизька Джебер Великий виглядав значно старше і могутніше, аніж з зали. Асистент виніс на підносі скриньку з голубами.
Гербі відірвав погляд від фокусника, відчув себе вільніше і зосередився на поставленому завданні. Помічник кульгав. Про всяк випадок, нахиливши голову, хлопчик зазирнув під піднос. Там не було нічого. Джебер взяв ящик, а асистент закульгав за куліси. Можливо, він спеціально кульгає, аби відволікти на себе увагу. Відкрита скринька представляла собою чотири бокові стінки, з'єднані шарнірами, до одної з яких також шарнірами кріпилася кришка. І ще там були маленькі мідні гачки. Гербі поспішно відступив, і це дозволило йому побачити задню стінку, доки фокусник демонстрував публіці середину. Так і є. У кришці був малесенький отвір, прикритий дзеркалом, що розташоване під певним кутом, і це створювало ілюзію невидимості. Старий трюк, нічого нового. Гербі був навіть трішки розчарований. Маг склав ящик з відділенням із дзеркалом всередину і повернувся до Гербі. А зараз, юначе. В той самий час на Тібеті відбулась подія, котра стала ланкою у ланцюгу. Весь тиждень стояла надзвичайно тепла погода, і це викликало таяння великих мас гірського снігу. Розбухлі струмки і ріки неслися по схилах і ущелинам з жахливим гуркотом. За людської пам'яті таке було вперше. Молитовні млинки, встановлені на берегах струмків, крутилися все швидше і швидше і або ж ламалися, зупиняючись, або були затоплені. Лами, пересуваючись по коліно у холодній воді, намагалися перенести ті, що залишилися млини, до берега. Один дуже старий маленький млин, котрий було встановлено так давно, що жоден із нині живучих навіть не знав, яка молитва записана на його колесі, стояв окремо. Вода дійшла майже до осі цього млина, коли лама Клерет підняв його, аби перенести на більш високе місце. Проте послизнувся на слизькому камінні і впав, загубивши млинок. Потік води підхопив його і поніс донизу. Тремтячи з холоду, лама встав і пішов до наступного млинка. А теж мені біда, подумав він. Одним більше, одним менше.
Якби ж він лишень знав, що всі інші ланки цього ланцюга вже розірвано, а цей маленький млинець – єдина пересторога проміж Армагеддоном та землею. Якби він тільки знав про все це, то він без роздумів кинувся би у стрімкий потік за млинком. В цей час потік вдарив молитовний млин Вамгур-Упа об виступ скелі, і млинок припинив обертатися. Це сталося саме тієї миті, коли маг на сцені театру міста Цинциннаті промовив: «А тепер, юначе...» Гербі Уестерман перевів погляд з фокусника, дивуючись паузі, і побачив, як обличчя мага спершу скривилося ніби від удару, а тоді набрало зовсім іншого виразу, хоча й риси його лишилися такими ж, як і раніше. Маг тихо розсміявся. У його смісі почулося щось таке, що не лишило навіть найменших сумнівів у самих заядлих скептиків у тому, хто він такий. У тому смісі лунало абсолютне зло. Глядачі заціпеніли. Їм було навіть не страшно, бо страх народжується від невпевненості чи невизначеності. А сидячі у залі все зрозуміли до кінця. Сміх ставав голоснішим. Він гримів і ніби ураган, проносячись по залу, досяг самих далеких кінців гальорки. Ніхто не поворушився. Навіть тіні, здавалося, застигли на стелі. І тоді сатана заговорив. Дякую публіці за люб'язну увагу, що була надана скромному фокуснику. Він насмішкувато вклонився залу. Виставу завершено. Всі вистави завершено, додав він, посміхаючись. І в залі стало темно. Хоча лампи світили, як і раніше, яскраво. Почувся шурхіт крил невидимих створінь, котрі з'явилися в повітрі.
Сцена освітилася багряним світлом. На голові і плечах мага спалахнули світлячки відкритого полум'я. З'явилися і інші вогники по всій сцені, вздовж рампи. Один з них торкнувся ящика, котрий все ще був в руках у Гербі. Гербі відкинув його. А чи знаєте ви, що Гербі Уестерман був у спілці юних пожежників? Він діяв інстинктивно. Навіть дев'ятирічний хлопчик, котрий не сильно розумів, що таке АРМАГЕДОН, повинен знати, що це полум'я водою не загасиш. Проте, повторюю, він діяв інстинктивно. Вихопивши з кишені водяний пістолет, він спрямував його на ящик і декілька разів натиснув на спуск. Струмінь води впав на ящик і відбився, забризкавши штані великого Джебера, котрий відвернувся в інший бік. Проте вогонь згас. Однієї миті все змінилося. Лампи засвітили зал знову так само яскраво. Вогники зникли. Шурхіт крил зник у шумі публіки. Фокусник прикрив рукою очі і сказав напівздушеним шепотом: «Ніхто і нічого не пригадає про те, що тут відбулося. Це я ще можу». Він нахилився, підняв ящик і простяг його Гербі Уестерману зі словами: «Треба бути уважнішим, мій юний друже, тримай його міцніше». Маг торкнувся кришки своєю паличкою, дверцята відкрилися, і в повітря піднялося три білих голуба, шурхіт крил яких навіть віддалено не нагадував шурхіт, котрий лунав у цій залі хвилину тому. Батько Гербі з рішучим виглядом зняв з цвяха вбитого у стіну кухні шкіряний пасок, котрий слугував йому для правки бритви. Місіс Уестерман, помішуючи киплячий на плиті суп, підняла очі. «Слухай, Генрі, ну невже ти збираєшся дати йому прочухана лишень за те, що він бризнув водою з пістолета в вікно автомобіля?» Генрі Уестерман заперечливо похитав головою. «Ні, не за це. Ти пригадай, ми купили йому пістолет в місті, але хлопець не підходив до жодної колонки. Як ти думаєш, де він його заправив?»
І продовжив, не очікуючи відповіді. Наш маленький негідник зайнявся цим у церкві, коли ми заходили домовитися з отцем Райком стосовно конфірмації. Він заповнив свій пістолет з чаші зі святою водою. Як же ж він міг? Важко зітхнувши, батько Гербі вийшов з кухні з паском в руках. Почулися хльосткі удари, котрі чергувалися з викриками. Гербі Уестерман, рятівник світу, отримував свою нагороду, належну йому вдячність від світу. Аудіокниги українською. Студія Kalidor. Постав лайк цьому відео, підпишись на канал та розповсюдь його серед друзів. Давайте українізувати український YouTube разом. Слава Україні!